Ми будемо говорити сьогодні з моїм візаві Ігорем Лапіним. Ігоре, вітаю.
Слава Україні!
Ігоре, героям слава. Скажи мені, будь ласка, я хочу зараз з тобою проговорити про виступ Володимира Зеленського в Верховній Раді. Відверто вважаю, що був прочитаний дуже потужний текст. Ну, я дійсно кажу тобі. Ті, хто писали той текст, вони яскраво закинули тезиси, які потрібно, ну, дійсно реалізовувати. За це респект тим, хто писав. Зеленський це оприлюднив, я його підтримую на 100%, але з'являється запитання. Ну, от по пунктах я тобі буду зачитувати, давай його виступ, а ти мені будеш казати свою точку зору. Бо я ж теж, знаєш, я ж на хлопський розум свій дивлюсь, ну, сприймаю так, ну, може, я нічого не розумію. Тим більше, що згідно тезису пані Безуглої, ми з тобою динозаври. А динозаври – це щось таке застаріле, але дуже велике. І ми не все можемо зрозуміти. Ну, може, вдвоєм, удвох якось порозуміємось. Почали. Україна потребує доктрини, філософія перемоги, глобальна українська безпека, політика героїв, політика справедливості, трансформація. Ну, нема до чого докопатися. От відверто, нема до чого докопатися. Більше того, погоджуюсь. Єдине, я не почув ще, що потрібна програма повернення біженців, про яку я кажу, але про все це я кажу з самого початку. Я казав, треба виписувати. Кажіть, куди ви ведете країну. Поясніть, що, який вектор, що ви хочете отримати, куди ви всіх ведете. І от через 4 роки після перемоги на виборах президент повідомив, що це треба робити. Я ж не заперечую. Але треба, чи от 4 роки ж прожили без цього? Чи потрібно все ж таки? Прийшов час.
Друже, дивися, знаєш, знаковим було би, якби президент презентував би цю доктрину. Презентував би, що нам для того, щоб відзначати героїв, треба то-то, то-то. От законопроект номер 257, я от ложу на стіл парламенту, думайте. От для того, щоб там не був незмінним курс, закріплений в Конституції там, до НАТО, до європейських цінностей, нам потрібно, значить, там зробити то-то, то-то. Вот, пожалуйста, вот доктрина, вот вперед. А так, получается, знаєш, я трішечки так зі свого хлопського розуму скажу, ну там, в принципі, все ж хороше, там за все хороше проти всього поганого. Залишилось додати, збільшити надої молока, посадити мільярд дерев, викорінити корупцію як клас, і, в принципі, ну, все, а що ще додати? Ну, що ж тут поганого? Він же ж нічого поганого не сказав. Просто він не додав ще пару речень, які ми замість нього зараз тут бистренько допишемо.
Коли президент виступає в ролі ньюсмейкера, каже якусь новину, мене це мало хвилює. Чому? То в нас новинних каналів во! Журналісти, які розказують новину, ще більше. Розумієш? Я хочу, щоб президент казав, наприклад, ну це до прикладу, скоро бабахне Запорізька АЕС. Мене це не касається, не стосується в тому контексті. Пане президент, я це знаю. А якби сказав, розгорнуті штаби, залізниця отримала завдання сформувати на всякий випадок евакуаційні поїзди. Там Мінохорони здоров'я, там, не знаю, продав йод чи не продав йод, бо він не потрібен. Тобто, коли він виконує роль президента, лідера нації, який веде, який всім своїм видом показує, що він знає, як це треба зробити, він втілює надію. А коли він виступає як ньюсмейкер, нам треба все хороше, ура! Нам треба проти всього поганого, нам треба формула перемоги. Яка формула? 25-та, 37-та чи 48-та? Бо я вже знаю багато формул перемоги. Нам треба наша формула перемоги, але хочу додати там ще одне речення, бо є 10 пунктів, не вистачає 11-го. Членство України в НАТО. Я би зрозумів би. Я читав ту формулу, я шукав слово НАТО, я не знайшов слово НАТО у формулі перемоги. Хоча в тому, що навіть ти зачитав, там один із перших пунктів, це якраз є наша там доктрина перемоги і так далі. Тобто, розумієш, я очікую алгоритм дій від лідера, який веде. Каже, я вас поведу отуди, і там вже лежать саджанці, і ми починаємо саджати мільйон дерев. Ура, товариші, всі в єдиному пориві пішли саджати мільйон дерев. А то це мені, знаєш, до речі, ну, я думаю, що це буде доречним анекдот розказати. Ну, а що ні, в нас же з тобою же ж вільний ефір. Ну, це без матюків анекдот. Дуже хороший, <laughs> хороший чоловік колись мені розказав. Зібралися миші в полі і кажуть, слухайте, орли нас валять, лисиці нас валять. Слухай, геноцид? Ми скоро пропадемо, як миші, нас не буде в полі мишей. Нас всі їдять, всі нищать, вовки, там, ведмеді, зима, хуртовини, нас все нищать, геноцид. Треба щось робити. І тут одна миша така каже, слухай, каже, давай ми зберемося, підемо там на околиці лісу, є мудрий філін. Ідемо до нього. Приходять до філіна, кажуть, Філін, ну дивися, ну така біда, от тут орли нас нищать, лисиці нищать, вовки нищать, зима нижче, хуртовини нижче, геноцид, ми вигинаємо як народ. Дай нам пораду, що робити, щоб нас ніхто не нищив. Філін посидів, каже, ну недорого, але в принципі можу дати пораду вам. Вам треба стати йожиками. І миші такі, ура, ми все, ми скоро будемо йожиками, орли нас не чіпатимуть, лисиці не чіпатимуть, а потім ідуть, ідуть. А одна миша така каже, слухай, як ж ми станемо йожиками? Ми ж миші.
Слухай, точно, ми ж миші. А ну йдемо до Філіна. Приходить, слухай, Філін, ну слухай, як же ми станемо йожиками, ми ж миші. А він каже, знаєте, я взагалі-то стратег, а тактику думайте самі. От десь так сьогодні я розцінюю стратегічно, окей, але я ще хотів би побачити, куди ти нас ведеш, як ми туди прийдемо. Розумієш, вибачте, що на мові окупанта, але по-другому не можна сформулювати, щоб було більш зрозуміло саме в контексті оцього, ну, вже мого тролінгу, <laughs> скажем так. Тому така історія. Я до цього відношусь за все хороше проти всього поганого. Чи нам це потрібно? Погоджуюсь повністю. Нам потрібно. Я не кажу, що ми маємо опуститися, що президент має з трибуни парламенту там, ну, знаєш, каже, давай напишемо закон, а до якого рівня ми продумуємо алгоритм дій? Понятно, що він не має опускатися вже до сірих мишей і казати, кому йти наліво, а кому йти направо. Він має мислити стратегічно, але хоча б напрямки задавати, а не лише сказати, ми за все хороше. Ну, да, я теж за все хороше. Ну, отак от. Коротше говоря, він має бути філіном, <laughs> дати стратегію, але показати тактичні кроки, куди туди йти, а не просто продати нам все хороше проти поганого.
Знаєш, тут ставлять запитання не миші, але люди. От пише Ірина Абрамова. А чи відповіли за Дебальцевою чому? Пані Ірина, я хочу сказати, що, ну, якщо я не помиляюсь, пан Ігор може мені поправити, що під час Дебальцевого котла саме Сирський керував командуванням, він проводив командування військами в секторі С. І ви можете поставити йому запитання про це, будь ласка, його кожен раз там пригадує представники нашої влади, тому це не до нас, будь ласка. Поставте запитання, ви все отримаєте на іншому каналі. Погоджуєшся, Ігор? Чи?
Я буквально коротенько. Будучи в парламенті, Комітет нацбезпеки і оборони минулого скликання з приводу Дебальцевської операції взагалі заслуховували пояснення, ну, генералів і так далі. Я тобі скажу, що доповідачем по цій справі, дай Бог мені, щоб пам'ять не зраджує, був саме пан Попко. Той, що зараз в Києві <laughs> відповідає за дуже багато речей, призначених президентом України. Тому така історія. Але якщо коротенько, ну, Дебальцевська операція, а за що відповісти? За те, що не евакуювали броню? Чи за те, що росіяни зробили котел і все-таки звідти вийшли люди? Чи за те, що ми, ті, хто не вийшли, геройськи погибли? За що має бути тут відповідь? Тому, знаєте, коли люди з дивана починають розповідати воєнним, а ви не так керували, тут питання, до речі, навіть не до прізвищ, а ви не так воювали, а чого ви не відповіли за те-то, те-то, отут якраз таки я диванним експертам раджу все-таки трошки так, ну, збавити обороти, тому що я знаю багатьох людей, які пройшли Дебальцево, вони кажуть, ну, да, ну ми їм там реально наваляли.
Ну, тобто, та, ми залишили Дебальцево. Так, ми залишили не тільки Дебальцево, і Донецький аеропорт впав, бетон не витримав, хлопці загинули, ну, грубо кажучи, хлопці, кіборги витримали, а бетон не витримав. Так, багато є питань. І за Іловайськ можна спитатися в багатьох, але ще раз наголошую, це мають питатися або слідчі, або військові ще можуть спитатися. А от з дивана, ну, при всій повазі, може ця панночка, вона в курсі событий Дебальцево, то, можливо, вона звернеться, напише своє бачення, може вона розслідування провела, тоді ми будемо досліджувати, можливо, навіть рухнемо якусь кримінальну справу проти негодяїв, які загнали в котел і зав'язали мішок. Ну, наприклад, я ж не знаю. От, наприклад, Хомчака ж покарали за Іловайськ? Чи ні? Опа.
Як?
<laughs>
Як?
Назначили при приході Зеленського керівником Генштабу. <laughs>
Ні, я ще просто про Сирського, я сказав, що запитання треба ставити людині, яка за цим займалася. Будь ласка, ставте запитання, тут ми про інше.
Звичайно.
Ігоре, скажи мені, будь ласка, давай повернемося до виступу нашого президента. Будь ласка, намагайся за 2-3 хвилини вкластися по кожному відповіді, тому що наговорив він багато і дуже всього цікаво. Шлях до перемоги важкий. Має бути національна згода щодо визначення перемоги. Вибач, будь ласка, що значить національна згода? Я розумію, що не всі уявляють, якою перемога, але перемога – це гарантоване повернення територіальної цілісності України, контроль кордонів і жодної цілі на території України для українських військових. Чи я щось не так розумію?
Ну, може, вони хочуть почати помаленьку дискусію з приводу референдуму щодо Криму. Чи може вони хочуть почати дискусію з приводу, можливо, суспільної згоди на віддачу якихось територій? Я ж не знаю. Ну це ж, що таке згода суспільства? Є Конституція, крапка. Вже суспільство дало свою згоду, воно підтримало цю Конституцію. Ти гарант Конституції. Формула перемоги складається з двох кроків. Спочатку ми валимо всю русню, яка з оружієм тут, а другим кроком викидаємо з України всю русню, яка без оружия. Ну, все, а які ще? А я не знаю, що ще треба погоджувати. Вроді би ми з тобою вже все погодили.
Ну, погоджуюся, я тому і не можу зрозуміти. Ця фраза, якщо він мав на увазі, попрацюю адвокатом дьявола, якщо він мав на увазі, що треба, щоб всі зрозуміли, що тризуб не буде над Кремлем, що ми не спалимо Кремль, ну, це треба зрозуміти, а що там з того боку ядерна держава. Тоді, да, я погоджуюсь, людям треба це доносити. Особливо, якщо 37% українців вважають, що війна закінчиться від 2 тижнів до 3 місяців. Це останнє соцопитування. Тому їм треба пояснювати. Ще раз кажу, Ігор, це не жарт, це страшне. Я навіть не хочу це обговорювати зараз. 37%, майже 40% українців вірять в таку маячню. 2-3 тижні не проходять просто так. То це одне. Якщо він все ж таки про щось інше, я хочу зрозуміти. Але далі він каже, що заморозки війни не буде. Ну, я погоджуюся, але дуже хочеться почути, що таке заморозка На думку ОП. Ну, я хочу подивитися, це окрема історія. Гаразд, але Україна в НАТО в інтересах Росії. Значить, дивись, я не знаю, як це так, але ми почали піклуватися про якісь інтереси Росії, ми намагаємось знайти якісь тези, щоб Росія підтримала, що ми йдемо до НАТО. Що це було? Для кого це, от цей тезис, на кого він був адресований?
Я думаю, що Зеленський знає суть перемовин в Копенгагені, куди він відправляв Єрмака. А ми з тобою зараз можемо лише гадати. От чесно кажу, я зараз на кого це розраховано? Україна в НАТО в інтересах Росії. Ну, не знаю, це... Я навіть не знаю, що це було. Ну, типа там гарантії безпеки для Росії є Україна членство в НАТО. Ну, що так, ну, опять же, за все хороше. Ну, ми хочемо в НАТО, хочемо. Філін вийшов, каже, народ, ми йдемо в НАТО. І це в інтересах Росії. Всі, ура, ми йдемо в НАТО. А що в інтересах Росії? Ніхто не поняв. Ну, не важно, головне, що в НАТО. Він же сказав, сказав, ну все. Ну, Філін. Та стратегію сказав, а тактику самі собі придумайте. Вони на вибори, до речі, йшли, це ж була така, знаєш, всім дали розмальовки і всім дали різні олівці. І кожен собі депутата малював тим кольором, який йому подобався. Розумієш? А тобто обирали те, що йому подобалось, людям дали просто пустишки, а люди самі наповнювали їх змістом. А зверху була такий прапорець маленький, там, зе команда «Слуга народу». Все. І все. А люди собі малювали. Наші депутати будуть самі чесні. Опана, Іванісов там гвалтівник попадає. Наші депутати будуть самі порядні. Оп, дивися там, анал табу випадає. Наші депутати не будуть брехати. Дивися, Безугла з Вагнергейтом вилазить. А взагалі, там ж навіть Єрмака не було в той розмальовці. А тут бах, ми будемо робити все по закону. Бах, на Конституцію положили, 39 законів не підписали. Ну що, кого це хвилює? Ну, головне розмальовку гарну дати. Я чому й кажу, що це от Філін вийшов за стратегією, а ви собі тактику малюєте самі, яку хочете. Кому що нравиться.
Філін сьогодні вирує просто в нашому ефірі, і він може тут дійсно жити, тому що є для цього все підґрунтя. Дивись, далі. НАТО має перестати озиратися на слабкий Кремль. Ну, по-перше, якщо Кремль слабкий, чому ми ще його не спалили? По-друге, коли ми радимо щось НАТО, може, ми все ж таки почнемо радити собі. Це було б непогано. А по-третє, все ж таки, що таке озиратися на слабкий Кремль? Це дивитися в очі Кремлю, там, Путіну, це замість того, щоб купувати наприклад, зброю і займатися обороноздатністю країни, займатися великим альянсобудівництвом, ну так, відверто, це замість того, щоб воювати, запропонувати з боку НАТО Україні. Уявляєш собі, приїжджає до нас Столтенберг і каже, щоб закінчити війну, треба просто перестати стріляти. От я тобі кажу, ну зайшло ж, ну 4 роки назад зайшло ж, чому ні? Тому в мене запитання, що таке перестати обертатися на слабкий Кремль?
Значить, ну, чесно кажучи, це називається присвоїти чужу заслугу, а перекласти комусь чужу боль. Дивися, це дуже проста технологія. Кремль слабкий зараз. Ми ж другу армію світу ЗСУ б'ють? Б'ють. Я верховний? Верховний. Ну все, я і є ЗСУ. Бачите, Кремль слабкий. Все, не зважайте на них, ми сильні. Тобто, ну це типу, знаєш, ну така вона гарна гра слів. Слабкий Кремль. Якби він сказав, перестаньте боятися, бо Кремль вже слабкий, і беріть нас в НАТО, ні хрена вам за це не буде. Було би зрозуміло. Але ж тоді це було би зрозуміло всім. А чому Кремль слабкий? А тут бах ляпнув собі, завернув в обгортку гарну, дав розмальовку <laughs> тобі, дав олівця червоного, і ти малюєш червоним, а комусь дасть зеленого, буде малювати зеленим. Ну, я це розцінюю саме так.